Як правильно встановити диск на болгарку? Насамперед ми її відключаємо від електромережі. Це запорука цілих пальців при заміні диска. Ззаду на корпусі знаходиться кнопка. При натисканні на неї ми стопоримо вал. Далі ключем, який продається в комплекті з болгаркою, відкручуємо прижимну шайбу. По встановленні диска немає ніякої інструкції, якою стороною ставити. Ви можете закріпити його так і так, катастрофи не буде. Буде працювати все, як і потрібно. Але є один нюанс. Якщо при рісті ви перекосите болгарку і диск зажме в деталі, тоді прижимна шайба по інерції згідно з конструкцією самозатягується. А оскільки вона була притягнута до шершавої сторони диска, то, повірте, відкрутити її буде ще ця проблема. От тоді і починаються танці з бубнами навколо болгарки. В Ютубі маса розважального відео на цю тему. Прийдеться виламувати диск та вирізати його з-поміж шайб. Вам таке потрібно? Ні, звичайно. Тоді правильно ставимо диск та до упору затягуємо з натягом ключем прижимну шайбу гайку. Тим самим не залишаємо зазор для розгону гайки при самозакручуванні під час заклинювання диска. Не слухайте майстрів, які кажуть, що вона дотягнеться сама. Вона то дотягнеться, а танцювати з бубном при відкручуванні прийдеться вам. Всім здоров'я, добра, дякую за увагу.